Право представлення, нюанси. Вчора так задали питання, то я щось не мав настрою відповідати, не міг ніякі нюанси згадати. Це от такий окремий порядок спадкування, поясню на пальцях, такою науково-популярною. Наприклад, є батько там, який сам живе, вже жінка його померла, дружина померла, і в нього було, є двоє дітей. А колись ще була третя дитина. І от помирає цей чоловік, батько, і хто спадкує за ним? Де, декілька разів так за практику стикався з таким хибним твердженням, приходять там родичі, кажуть, я ж єдина жива дочка, там я єдиний живий син, я ж єдиний повинен спадкувати за своїми батьками. А то, що там племінники є від брата чи сестри, які померли. Ну, сестра померла, а племінники лишились. Таке, вони ж там інша, наступна черга. В першу чергу повинні спадкувати я, бо я єдина жива дитина. Насправді, по закону воно не так. По закону, по закону людина, є у нас така стаття тисяча двісті шістдесят шість, мушу друкувати, а то на пам'ять їх не знає. І вона вказує, що ці діти померлого спадкоємця потенційно спадкують так само, як би спадкували їхні батьки. Але де тут нюанси? От, наприклад, є жива дочка і померла дочка, в неї двоє дітей. То скільки ці внуки спадкують? Внуки спадкують половинку. Тобто половину спадкувала би по закону їхня мама, наприклад, чи батько, якби був живий, то й вони цю половинку спадкують. І ну, половина мами ділиться між ними. Якби їх було десять, то вони би так само спадкували оцю десяту частину. Це такий нюанс. Ну і, звичайно, не на дітях все то воно закінчується. Я, в принципі, розміщу потім в опис цю статтю, хто, щоб люди не читали із Цивільного кодексу. Насправді воно так стосується і прабаби, і прадіди. Ну, буває ж таке, що помирає хтось молодший, а ще їхній батько цих молодший помер чи мати, а живий прадідо чи прабаба теж спадкують. Племінники так само спадкують замість своїх батьків, які б спадкували там як сестри.
Ну, що ще такого? Ну, то, що частка ділиться порівну між усіма, хто внизу і хто прийняв спадщину. І от така там частина шоста по прямій низхідній лінії без обмеження. Ну, якщо розібратися логічно, що там як розказано, то фактично, наприклад, помирає дідо, а в нього там є правнуки, і всі померли до цих правнуків, то ці правнуки будуть теж спадкувати, і що, зокрема, в першу лінію. А це, що у багатьох людей хибне враження, що я дитина жива, і я тільки я буду спадкувати, багато хто на це попадається. Ну, от попадається навіть, я б сказав, ну, негативно, тому що беруть на себе той тягар за батьками, догляд, все, а там дорослі внуки, наприклад, того діда, бабу ніколи не бачили. А особа похила, за якою доглядають, ну, каже, на що ж тобі заповіт, ти ж дочка. Ну, і це теж дочка, на що мені заповіт? Я дійсно дочка. То це така помилочка про право представлення. Там хто задавав питання, от, може доповнити питання, ще щось, що не зрозуміло, якусь конкретну ситуацію указати, тому що так загально вкластися у п'ять хвилин, ну, важко по цьому. Наприклад, в університеті там, я думаю, це займає дві-три години тільки ця тема. Тому дякую раз за питання вчорашнє.